тридцятого липня жителі села Забороль Луцької громади провели в останню путь героя Віктора Демчура. Про це повідомили у Луцькій міській раді. Відомо, що захисник України загинув ще торік в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Втім, тіло солдата було доставлено додому лише нещодавно в рамках обміну з Російською Федерацією. Аби віддати шану герою у храмі святих мучеників Андріана і Наталії у селі Забороль зібралося чимало людей – родина, військовослужбовці та друзі. Після завершення панахиди домовину під звуки військового оркестру прощальною ходою пронесли до місцевого кладовища. Саме там знайшов свій останній спочинок Віктор Демчур. На знак вдячності за його подвиг люди ставали на коліна. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.